Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде набір ручного інструмента для справжнього домашнього майстра від компанії Tolsen. Це в нас набір на 119 предметів, коштує він не дуже дорого і тому його, в принципі, може собі дозволити будь-який чоловік, який вдома звик хоча б щось робити. Звісно, для якогось там повноцінного домашнього ремонту цей набір не знадобиться, але для якихось задач, які там інколи виникають вдома, тут є все необхідне. І зараз ми познайомимось з цим інструментом і його наповненням трішки ближче. За традицією почнемо з кейса. Він тут, в принципі, досить непоганої якості, звісно, як для бюджетного інструмента. Якщо порівнювати цей інструмент, точніше якість кейса з професійним інструментом, то пластику не вистачає трішки товщини, але в цілому, як для бюджетного інструменту, якість дуже і дуже непогана. Защіпки тут повністю пластикові, але пластик хорошої якості, і тому думаю, що за довговічністю і надійністю вони не сильно будуть поступатись металевим застібкам. З'єднання двох половинок кейса в нас реалізовано за рахунок петель, і також петлі з'єднані між собою металевими штифтами. В принципі, це досить надійна і довговічна конструкція. За необхідністю штифти можна вийняти, розділити кейс на дві частини і розташувати його в якихось там висувних шухлядах. Всередині набір інструменту виглядає досить об'ємно і багато. У всього інструменту є фірмовий дизайн і фірмові написи. Ну і в принципі ось тут ми зараз маємо нарахувати цілих 119 предметів. Але фактично їх тут трішки більше, ніж 40. Всі інші 50 з лишнім предметів розташовані ось в цій коробочці. Тобто тут, коли виробник рахував кількість інструментів в наборі, він рахував кожен цвях, кожен гвинтик і кожен дюбель. Але все ж таки, навіть незважаючи на це, наповнення цього інструменту мені дуже подобається. Кожен інструмент тут знаходиться на своєму місці і все підібрано так, що, в принципі, у вас не буде якихось домашніх задач, які ви не зможете вирішити за допомогою цього набору. Ну, звісно, знову ж таки, якщо мова не йде про якийсь масштабний домашній ремонт. В цій частині кейсу розташовані декілька викруток, біти, накидні головки тощо, і зараз ми з усім цим познайомимось. А почнемо з ось такої пилочки по металу, і нехай вас не лякають її розміри. Насправді пилочка дуже зручна, в неї зручне прогумоване руків'я, і ось цією пилкою по металу можна буде відпиляти майже будь-який металевий предмет, який попаде в ваше поле зору. Насправді у мене самого в хазяйстві є аналогічна пилочка по металу, і окрім неї є ще звичайна повнорозмірна пила. І ось такою пилочкою я користуюсь набагато частіше. Вона в мене залишилась від якогось максимально китайського набору інструменту, і єдина проблема цієї пилки була – це знайти ось такі полотна. Я їх знайшов в асортименті компанії Stanley, в принципі, Полотна влаштовують мене за якістю, і знову ж таки, я ними можу перепиляти будь-що, що мені знадобиться. І до повнорозмірної пили я вже давно не доторкався, адже ось такої пилочки з нормальними фірмовими полотнами мені для домашніх задач повністю вистачає. Відповідно, я розумію, що вам її також вистачить. Поряд з пилочкою ми бачимо ось таку викрутку-контрольку для простих електричних робіт. Знову ж таки, в господарстві дуже зручна і необхідна річ, ну, як мінімум, якщо ви захочете там поміняти розетку або відремонтувати якийсь плафон світильника. Також тут передбачено місце під ізоляційну стрічку. І, як ми бачимо, воно зроблено досить грамотно, навіть якщо в нас стрічка буде змінюватись в розмірі, вона все одно буде триматись в своєму холдері. Окрім цього, у нас є ось такий набір шестигранників від 10 розміру до розміру 1,5 мм. Вони знаходяться в своєму холдері і також під них передбачено місце в кейсі. В принципі, за необхідності можна просто ось так взяти в кишеню, все буде на своєму місці і нікуди не дінеться, не загубиться. Нижче в нас розташована незамінна в хазяйстві річ – це рулеточка, її довжина 3 метри, і тут скажу, що інколи 3 метрів може не вистачати. Хотілося б бачити якусь 5-метрову модель, ну, але виробник вирішив, що 3 метрів нам для побутових задач вистачить. Що стосується викруток, то в першу чергу ми бачимо тут дві стандартні викрутки, одна пласка, одна хрестоподібна, це у нас профіль Phillips, і також є ще викрутка тримач під шестигранні біти. Вони у нас розташовані ось в таких обоймочках, і відповідно кожну з цих біт ми можемо окремо ще використовувати з ось цим тримачем. То фактично, якщо нам щось потрібно з однієї сторони тримати, з іншої сторони крутити, у нас буде така можливість. Також тут є ось такий прикольний перехідник. Його можна, до речі, використовувати також з електроінструментом. Наприклад, якщо у вас є якийсь там шуруповерт, можна взяти цей перехідничок і разом з ним використовувати головки, які знаходяться в окремому холдері. Головок, як ми бачимо, тут небагато, всього-навсього 6 штук. Але це не автомобільний інструмент, домашній, ну, відповідно, в домашніх умовах ось цих розмірів і цієї кількості буде більш ніж достатньо. В другій частині кейсу у нас зібрано вже такий більш потужний і робочий інструмент, дві пари пасатіжів на 160 мм, завужені, подовжені і стандартні, газовий ключ, молоток, розвідний ключ, ніж монтажний і також набір цвяхів, гвинтів і дюбелів. Як на мене, пасатіжі тут абсолютно нормальної якості, їх губи ідеально між собою з'єднуються без зазорів і люфтів. Відповідно, як для свого цінового сегменту, інструмент дуже непоганої якості. Мені, власне кажучи, траплявся і більш дорогий інструмент, у якого там пасатіжі були гіршої якості. Також тут на цьому інструменті у нас є такі собі бокорізи.
І ось є у нас стальний трос. Звісно, я не сподіваюся його там з першого разу якось перегризти, перекусити, але якщо помучитись трішечки, то, в принципі, це, я думаю, можливо. Задачка досить складна навіть для якогось професійного інструменту, але ось зараз я спробую все ж таки перегризти ось цей шматочок сталі, і ми подивимося, що з нашим інструментом при цьому нічого не сталося. Тобто на металі не залишиться ніяких у нас тут пошкоджень. Відповідно, якщо ми будемо працювати просто з якимось там мідним, алюмінієвим дротом, то взагалі проблем ніяких не буде. Ну ось, будь ласка, сталевий трос з горем навпіл ми перегризли. Ну а сам інструмент у нас лишився абсолютно неушкодженим. Тобто, в принципі, сталь тут нормальної якості. Що стосується молоточка, то він тут має ось таку прикольну конструкцію. Пластикове прогумоване руків'я, також ним можна видирати цвяхи. І, в принципі, в мене в хазяйстві такий самий молоток цього ж бренду слугує вже приблизно 6-7 років. Окрім всіх робіт, які можна і не можна робити молотком, я ним розібрав ще десятка, півтора-два піддонів. А як ви знаєте, піддони збивають не звичайними цвяхами, а спіральними або цвяхами з фіксатором. І після ось цих всіх навантажень молоточок, в принципі, виглядає майже як новий, в ньому не з'явилось ніяких люфтів, нічого не розвалилось, і пластикове руків'я тримається абсолютно надійно. Тобто молоток за 6-7 років таких високих інтенсивних навантажень абсолютно не втратив своїх властивостей. Тому за молоточок тут я взагалі можу поручитись. Далі в нас в наборі є ось такий, як його називають в народі, газовий ключ і ще розвідний ключ на 20 мм. Цей інструмент нам може знадобитись десь по сантехніці, мабуть, швидше за все. За допомогою ось такого розвідного ключа ви точно зможете там поміняти вдома змішувач чи ще виконати якісь роботи, де потрібен саме розвідний ключ. В принципі, 20 мм, ну, такий собі стандартний розмір, можливо, хотілося б мати більший розмір, але маємо те, що маємо. Для побутових домашніх задач цього вистачить. Ну і також є ось у нас ще газовий ключик, також можна десь там якісь по сантехніці роботи виконати. Тут, в принципі, по якості все нормально. Цей ключ мене абсолютно влаштовує, а ось цьому ключу, може, трішки не вистачає ваги. Відчувається, що метал такий затонкий. Хоча, якщо сильно не навантажувати, ми в побутових умовах все буде добре. І нарешті дві останні речі з цього набору. Перша – це Монтажний або канцелярський ніж, досить простий, дешевенький, в принципі, якісь там підрізи ним можна зробити, але якщо ви захочете різати лінолеум чи ще щось, якісь подібні такі більш міцні матеріали, то ніж, швидше за все, доведеться замінити або придбати спеціальний ніж саме для цих робіт. Він трішки відрізняється за конструкцією і також відрізняється за формою і розміром леза. Тому під якісь високі навантаження, на мій погляд, цей ніж не підійде. Для якихось таких простих задач більш ніж достатньо. Також можна ще придбати додаткові леза і десь їх тут розташувати поряд з ножем, тому що якщо інтенсивно користуватись, леза швидко тупляться. Тут в нас 50 з лишнім предметів, це різноманітні цвяхи, гвинти і дюбелі, все такої бюджетної якості, і за необхідності ось цю коробочку можна доукомплектувати тими цвяхами, гвинтами і дюбелями, які використовуєте ви. Але для початку, в принципі, цього буде також більш ніж достатньо. З однієї сторони інструмент виглядає просто, а з іншої сторони, як ми переконались, тут є все необхідне для того, щоб щось відпиляти, закрутити, закріпити, затиснути, зафіксувати, забити тощо. Тобто інструменту ніби небагато, але кожен інструмент необхідний і, в принципі, без кожного цього інструменту в побуті буде дуже важко. В даному випадку є абсолютно все, навіть декілька накидних головок, декілька викруток, тобто можна виконувати будь-які роботи, які у вас виникнуть в побуті. Що стосується якості, то, звісно, це не професійний інструмент, але з іншої сторони, я є користувачем деяких інструментів даного виробника вже протягом декількох років, і вони за цей час при нормальному охайному використанні не втратили своїх властивостей і слугують мені вірою і правдою. Тому, якщо ви обираєте інструмент саме для побутових робіт, я думаю, жоден з цих інструментів вас в цьому не підведе. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!